Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, як звільнення працівників. Як правильно розрахувати кількість днів невикористаної відпустки у період дії воєнного стану в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках? Приклади розрахунків. Працівник звільняється і обов'язкові виплати і кількість днів невикористаної відпустки в розрахунку. Війна спричинила масові звільнення працівників за власним бажанням або з ініціативи роботодавців. Сьогодні розповім про практичні поради, за якими без помилок розрахуєте відпускний стаж і кількість днів невикористаної відпустки працівника під час дії воєнного стану при звільненні. Під час війни на період пандемії працівники перебували у відпустках без збереження заробітної плати чи простою. Дію трудових договорів призупиняли як роботодавці, так і працівники із власної ініціативи. Завдання роботодавця під час звільнення остаточно розрахуватися з працівником. Роботодавець зобов'язаний у день звільнення видати працівникові копію наказу розпорядження про звільнення, письмово повідомити про нараховані та виплачені під час звільнення суми, провести остаточний розрахунок згідно статті сорок сім сто шістнадцять Кодексу законів про працю України. Щодо виплати. Які саме виплати маєте отримати працівник залежно від підстави звільнення? Щоб розрахуватися з працівником, нарахуйте заробітну плату за відпрацьований час по день звільнення включно. Лікарняні, які перед звільненням була тимчасова непрацездатність. Лікарняні нараховуються, коли листок непрацездатності отримав статус «готовий до сплати», тобто не раніше за восьмий день після його закриття. Компенсацію за невикористані дні щорічної основної додаткової відпустки. Відпустки на дітей, якщо у працівника залишились невикористані дні таких відпусток. Звертаю вашу увагу, що на особливе визначення стажу для відпусток. Зокрема, врахуйте періоди відпусток без збереження заробітної плати. Це прописано в статті двадцять п'ять двадцять шість Закону про відпустки. Натомість не враховуйте періодів відпустки без збереження заробітної плати згідно з статтею четвертою статті дванадцятої Закону двадцять один тридцять шість призупинення дії трудового договору, неоплачувану непрацездатність, прогулів, інших неявок без оплати.
Вихідну допомогу під час звільнення визначаєте у випадках і розмірах, передбачених статтею сорок чотири Кодексів законів про працю. Як розрахувати стаж і кількість днів невикористаної відпустки? Щорічні, основні і додаткові відпустки надавайте за відпрацьований робочий рік. Щоб визначити кількість днів відпустки за відповідний робочий рік, визначте стаж для відпустки у календарних днях за такий рік для кожного виду відпустки окремо. Пам'ятайте, починаючи з двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року і до припинення воєнного стану в Україні святкових і неробочих днів немає, які передумовлені статтею сімдесят три Кодексів законів про працю. Що це означає? А означає це наступне. Розглянемо на прикладі. Беремо заробітну плату мінімальну шість тисяч сімсот гривень, множимо на дванадцять місяців і ділимо на триста шістдесят п'ять днів, визначаючи середню заробітну плату, яку отримає працівник. Раніше, до воєнного стану, розрахунок був таким чином. Брали шість тисяч сімсот, множили на дванадцять місяців, ділили на триста п'ятдесят чотири дні. Чому триста п'ятдесят чотири дні? Тому що було триста шістдесят п'ять днів мінус святкові і неробочі дні, встановлено законодавством України. Щорічної основної відпустки. Щоб розрахувати стаж, керуючись частиною першої статтею дев'ятою Закону про відпустки, не включайте до нього періоди, коли за строковиками, резервістами, мобілізованими, контрактниками зберігали місце роботи і посаду. Середній заробіток, починаючи з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, не зберігав. Надавали відпустку без збереження заробітної плати згідно з статтею четвертою статті дванадцятої Закону двадцять один тридцять шість для працівників, які перебувають за кордоном, і внутрішньо переміщених осіб. Інші відпустки без збереження заробітної плати, окрім визначеної у статті двадцять п'ять і двадцять шість Закону про відпустки. Надавали відпустку без збереження заробітної плати для догляду за дитиною віком від трьох до шести років. Були періоди відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Працівник фактично не працював і за ним зберігали місце роботи посаду, але зарплату виплачували через призупинення дії трудового договору, прогули, Відсутність з інших причин, невизначених причин. Винятком в цей час було, коли працівник, щодо якого за законом двадцять десять встановили факт позбавлення особи свободи внаслідок збройної агресії Р Ф проти України, фактично не працював, за ним зберігалися місце роботи і посади, але не виплачували заробітну плату. Була не виплачена тимчасова непрацездатність, зокрема, за довідкою для догляду за хворою дитиною до чотирнадцяти років, сумісники, оплачена лише за основним місцем роботи. Віддати направлення до медичного соціальної експертної комісії, додати огляду тощо. Зараз розглянемо це на прикладі. Обчислюємо кількість невикористаних днів відпустки для розрахунку компенсації щорічної основної відпустки, якщо в період була відпустка без збереження заробітної плати і призупинення дії трудового договору. Працівник звільнився з роботи шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тривалість відпустки щорічної складає двадцять чотири календарних дні. Є невикористані дні відпустки за два останні робочі роки. Із п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року по чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року працівник використав лише десять календарних днів відпустки. Протягом двох останніх років був відсутній на роботі із п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року через відпустку без збереження заробітної плати, яку надали згідно частини третьої статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, статті двадцять шостої закону про відпустку. Із десятого квітня дві тисячі двадцять третього року по день звільнення через призупинення дії трудового договору. Обчислюємо кількість календарних днів стажу для відпустки окремо за період. Із п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року по двадцять третє березня дві тисячі двадцять другого року були святкові та неробочі дні. Тому рахуємо так: шістнадцять календарних днів плюс тридцять один день мінус святковий день, плюс тридцять один мінус два святкові неробочі дні, плюс двадцять три дні мінус один святковий неробочий днів, отримуємо суму дев'яносто сім календарних днів.
Із двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року рахуємо наступним чином. Не було святкових і неробочих днів, отже розрахунок буде такий. вісім календарних днів плюс тридцять днів, плюс тридцять один день, плюс тридцять, плюс тридцять один, плюс тридцять один, плюс тридцять, плюс тридцять один, плюс тридцять, плюс тридцять один, плюс тридцять один, плюс двадцять вісім, плюс тридцять один, плюс дев'ять. Отримуємо суму триста вісімдесят два календарних дні. Період призупинення дії трудового договору з десятого квітня дві тисячі двадцять третього року по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року до стажу для щорічної основної відпустки не потрапляє. Кількість днів щорічної основної відпустки за період з п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року з зарахуванням відпускного стажу становить двадцять чотири календарних днів. Ділимо на триста шістдесят п'ять днів мінус одинадцять неробочих і, і святкових днів, встановлених законодавством. Множимо на дев'яносто сім календарних днів плюс двадцять чотири календарних днів, ділимо на триста шістдесят п'ять календарних днів і множимо на триста вісімдесят календарних днів. В результаті отримуємо суму тридцять два календарних днів. Працівник використав десять календарних днів щорічної основної відпустки за період з двадцять першого по двадцять другий робочий день. Під час звільнення виплачуємо такому працівнику компенсацію за двадцять два календарних дні, тобто тридцять два календарних днів, віднімаємо десять календарних днів, що використав працівник в період, в цьому періоді, і виплачуємо двадцять два робочі йому компенсацію за двадцять два календарних днів невикористаної відпустки. Йдемо далі. Щорічні додаткові відпустки розраховуються. Право на таку відпустку врегульовано статтею сьомою і восьмою Закону про відпустки. Щоб розрахувати стаж, зважте на вимоги статті другої частини статті дев'ятої частини другої Закону про відпустку. З огляду на дані про періоди дні роботи у важких і шкідливих особливих умовах праці, зараховуйте до стажу лише час, коли працівник був зайнятий у таких умовах не менше, ніж половину тривалості робочого дня, встановленої для працівників цього виробництва, цеху, професії або посади.
щорічної основної додаткової відпустки за роботу в шкідливих важких умовах і за особливий характер праці, роботи вагітних, які на підставі медичного висновку привели на легшу роботу. Тож працівники, які тривалий час хворів або перебував у відпустці без збереження заробітної плати, з яким призупиняли дію трудового договору, тривалість щорічної додаткової відпустки може зменшитися або він взагалі не матиме стажу для її надання. Розглянемо на прикладі. Приклад другий. Обчислюємо кількість невикористаних днів відпустки для розрахунку щорічної додаткової відпустки, якщо в період є відпустка без збереження заробітної плати і призупинення дії трудового договору. Так, працівник звільняється шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тривалість щорічної додаткової відпустки за ненормований робочий день сім календарних днів. За останній робочий рік із п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року по день звільнення не використав жодного дня щорічної додаткової відпустки. Працівник із п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року перебував у відпустці без збереження заробітної плати згідно частини третьої статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, статті двадцять шість Закону про відпустки. Із першого по дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року працював повний робочий день. Із десятого квітня дві тисячі двадцять третього року по день звільнення призупинення дії трудового договору. Кількість календарних днів стажу для щорічної додаткової відпустки перші дев'ять календарних днів квітня дві тисячі двадцять третього року, тобто з першого по дев'яте число, якщо працівник працював понад чотири години на день. Період відпустки без збереження заробітної плати та призупинення дії трудового договору із десятого квітня дві тисячі двадцять третього року по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року до стажу для щорічної додаткової відпустки не включає. Кількість днів щорічної основної відпустки за період з п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року з урахуванням відпускного стажу рахується наступним чином. Береться сім календарних днів, ділиться на триста шістдесят п'ять календарних днів у році і множимо на дев'ять календарних відпрацьованих днів. Отримуємо суму нуль цілих сімнадцять сотих, тобто нуль календарних днів. Отже, за останній робочий рік працівник не заробив жодного дня щорічної додаткової відпустки за ненормований робочий день. Наостанок хочу звернути увагу, що роботодавець зобов'язаний в день звільнення розрахуватися по всім розрахункам з працівником, щоб не наражати себе на штрафи перед Держпрацею і іншими податковими органами. Дякую за увагу. Пишіть у коментарях свої запитання. Підписуйтесь на мій YouTube канал.